Не смійся, бо плакати будеш. Як часто ми чули в дитинстві цю фразу. І наш дитячий мозок це сприймав за чисту монету. Так було і в мене. Цю фразу від бабусі я чула постійно. І якщо глянути на мої дитячі фото, то там практично не знайдеш фото, де би дівчинка, маленька дівчинка, посміхалася. Тому що я знала, що коли буду сміятися, то потім буду плакати, і ця установка працювала для мене. Адже я вірила в неї. І це тривало багато років. І я вірила, що сміятись, радіти не можна, бо плакати буду. Подивіться на фото, навіть на весільних фото я не посміхаюся, щоб не наврочити, щоб не плакати. І як ви думаєте, це допомогло мені в житті? Ні, не допомогло. Я забороняла собі, забороняла собі тішитись, радіти і бути щасливою. Є одне дитяче фото, де я посміхаюся. І я чітко пам'ятаю, як робилася ця фотографія. Мене змусили посміхатися, і ця посмішка натягнута. Це навіть не про посмішку, це про дозвіл собі жити, дозвіл собі бути щасливим. Читай опис.